Нещодавнє відео, також яке облетіло в першу чергу всі російські канали і медіапомийки, коли конфлікт стався між працівниками ТЦК і мешканцями однієї з багатоповерхівок. От коли до вашої багатоповерхівки доїде танк росіян, ви будете діяти так само? Ви вийдете всі разом і будете хитати цей танк і бити русню, вибачте, в пику? Чи ви будете по-іншому діяти? Ну, тобто ми розуміємо, що робота ТЦК направлена на те, аби підсилити наше військо, замінити тих, хто на передовій чи не на передовій, замінити тих, кого вже немає, замінити тих, хто втомився, аби вони відпочили, і захистити в першу чергу нас від того, щоб ми післязавтра не стали Росією.